До нас заїхало нові дві автівки. Jaguar I-Pace, це кінець 19-го року, експлуатація з 20-го. Має дистронік, камера 360, комплектація SE, сліпі зони, складання дзеркал. Такий гарний багатий шкіряний салончик біленький на панорамі. 65 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Дуже гарна машинка. І Hyundai Kona, це у нас чистий 20 рік. В такому гарному колесі. Проекція на лобове скло, сліпі зони, складання дзеркал. З Німеччини, комбінований салончик, електрорегулювання, підігрів сидінь, підігрів керма, 91 тисяча оригінального підтвердженого пробігу. В комплекті має колеса на дисках. Дуже гарна зимова гума, 4 колеса. Чекайте скоро на продажі, виставимо вам у продаж.